Як бачите, за останній тиждень ворог накопичив сили. Зрозуміло, що наші збройні сили до цього готувалися, але дійсно останній тиждень йдуть дуже потужні атаки на наші рубежі, особливо на Луганську область. Тим більше, що під постійним обстрілом тепер майже всі населені пункти, які були деокуповані в цьому році. Люди ще в населених пунктах залишаються. За цей тиждень ми 10 чоловік евакуювали, але забирати людей з рідних домівок вони до останнього тримаються і тим самим, звісно, наражаючи себе на небезпеку, але наші всі наряди спільно з поліцією, Збройними силами відпрацьовують там, де потрібно. На щастя, не було поранених. Дійсно, людей евакуювали, передали де родичам, де на шелтери на наші. Перебуває постійно справа під контролем. Ну і готуємось до зими. А так, дуже сильні обстріли. Лише от за сьогодні майже 630 прилетіло снарядів різного калібру по території деокупованої Луганської області. По Білогородці взагалі б'ють нещадно, але наші Збройні сили тримаються і наносять ураження ворогу.
А для порівняння в попередній період, впродовж літа, наскільки інтенсивними були обстріли, власне, щоб цифри ми могли порівняти і розуміти, наскільки інтенсивніше вони взялися за Луганщину?
Ну, дивіться, якщо влітку було там 90, 95 і зараз 157, 170 обстрілів, тобто якщо це було раніше до 400 там снарядів прилітало, то зараз понад 600 прилітає.
Майже удвічі.
А <clears throat> чи спостерігаєте ви спроби щось подібне зробити, ну не знаю, наприклад, на Лимано-Куп'янському напрямку, те, що вони от останні декілька, ну, півтора доби роблять на Авдіївському напрямку? Ми от щойно це аналізували, тобто чи буде у них теж спроба, ну не знаю, як вони вічно з півночі з Лиману десь завжди пробували, чи навпаки, зі східного боку атакувати. Чи є щось подібне у вас, спостерігається, що вони готові сунути колонами і фронтовими атаками йти?
У нас уже цей тиждень це відбувається. Ворог дуже великими силами з задіянням великої кількості важкої броньованої техніки, в тому числі і танків.
Угу.
От за вихідні там те, що ми отримали від нашого СУВа, те, що вони знищили понад 18 танків і бойових броньованих машин. Тобто в день від 5 до 10 навал на ті позиції, де ворог намагається прорватися, наземних отаких атак відбувається.
Тобто вони сунуть танками вперед. Вже тепер не той варіант, що або з капонірів працюють, або просто вийдуть, обстріляють і вертаються. Тобто вони так само подібно, як і в Авдіївці, так? Пробують і на основ...
Вони намагаються штурмувати наші позиції, намагаються покращити своє положення. Розуміємо, що, напевно, може якась вказівка є, щоб по області відпрацювати, тому що, ну, накоплювалися вони дуже довго.
Угу.
Дякувати Богу, наші сили про це знали і готувалися до цього наступу, тому що розуміли, що ворогу в будь-якому випадку з тією кількістю, скажімо так, боїв, які вони програють, їм треба хоч щось показувати, і тому зараз, не шкодуючи ані живої сили, ані техніки, кидають на всіх напрямках, намагаючись захопити хоча б якісь території.
Пане Артеме, дивіться, Центр нацспротиву розказує, що на окупованих територіях йде полювання, шукають якихось учасників підпілля. І іншу інформацію, яку ми отримували, це знову спроба знайти взагалі призовного віку наших громадян, вручити їм повістки, кудись змобілізувати. Загалом, що змінилося зараз на окупованих територіях в діях окупаційної адміністрації? Що спостерігаєте?
Ну, основне, що змінилося, це те, що до виборів, до того, як вони провели вибори, всім розповідали про те, що зараз як піде повною силою відновлення, і все буде добре, і ми там будемо будувати, і світло відновимо, воду відновимо, але цього нічого не зробили. Те, що, як ми казали, люди, які голосували, зрозуміло, що більшість там примусово голосувала, в тому числі і ті, які працюють там на підприємствах якимись різноробочими чи робітниками на тих, що вціліли підприємствах. Зрозуміло, зараз вони всі попали на карандаш і, скажімо так, окупант намагається будь-якою ціною всіх чоловіків, які є на Луганщині, мобілізувати для того, щоб використати, як знаєте, поповнення ресурсу і тих, кого не жалко, власне кажучи, їм.
От про це відновлення і про відбудову, це ви насправді насмішили, якщо взагалі можна говорити про сміх в цій ситуації, бо розуміємо, що якоїсь допомоги на відновлення поруйнованого житла вони не дають, медичної допомоги не надають, відмовляють в медичній допомозі, бо просто в медзакладах немає місця для цивільних, для українців, бо там хтось інший зараз, та, хто приїхав десь там із Росії і зайняв українські території. Будь ласка, трошки більше розкажіть, власне, про те, як людям самостійно доводиться виживати, дбати про те, щоб вікна були, стіни були, щоб здорові були зрештою.
Дивіться, ну те, що стосується лікарень, загалом ті лікарні, які знаходяться на територіях, те, що на відстані, скажімо так, до сотні кілометрів, вони всі забиті російськими військовими, і в тому числі учасниками інших терористичних формувань, які там є поранені, важко поранені. Тому допомога нашим громадянам загалом не надається. Якщо ми вже отримуємо інформацію про те, що і хворі, які залишались на інсулін, не можуть інсулін знайти, і на ниркові хвороби не можуть знайти ті препарати, які їм потрібні. А що стосується надання допомоги, то якщо ще тим дітям, які там залишаються, хоч якось допомога така, скажімо так, надається, то дорослі загалом брошені на свій плин життя, тому що, я ж кажу, всі лікарні зайняті, деякі школи попереоборудували вже попід госпіталі свої, тому що мають дуже велику кількість поранених. А що стосується відновлення і збереження життя і здоров'я людей там, ну, там про це ніхто не турбується, тому що якось один з ЛНРівських, там, скажімо так, недополітиків з квазіреспубліки сказав, що наші громадяни самі здатні себе забезпечити собі умови, в тому числі і обігріву, і відремонтувати все, що хочеш. Хотів похвастатися, що всі з руками, тільки вийшло, що дійсно люди зараз вишукують будь-які матеріали для того, щоб хоч якось утеплити свої приміщення, тому що ні про яке відновлення там електроенергії, води чи опалення йтися не може.
Гаразд, а попри це все, люди бачать реалії. Так, ви розказували, що одна риторика була до виборів, після виборів усе змінилося, люди можуть проаналізувати, зрозуміти, хто є хто. Чи при цьому всьому кількість колаборантів залишається тією самою, чи люди починають аналізувати і якось робити висновки?
Відмовлятися хоча б, уникати.
Та.
Звісно, люди цього всього це все бачать, і, звісно, там ті, хто очікували руський мір, скажімо так, і не потрапили на щаблі якісь владні зараз їхні там в цих республіках ЛНРівських чи в тих рашських, що постворювались, ті, звісно, вже і дуже багато ми отримаємо інформації про те, що от, блін, було спокійно, а тепер же ж б'ють постійно, а тепер же ж утиски, а тепер же ж обіцяли ж там і медицину, і всі виплати, але цього нічого нема. Звісно, люди це розуміють. Є, звісно, люди, які там, скажімо так, напевно, тією пропагандою задавлені настільки, що не можуть цього усвідомити. Зрозуміло, є невелика проблема те, що ворог давить наші сигнали, ворог давить мобільний сигнал, тому людям все важче і важче отримувати інформацію, ту, яка відбувається, скажімо так, в нормальних країнах і як це загалом відбувається. І дійсно, це стратегія ворога, те, що вони будь-якою ціною в першу чергу борються за те, щоб за пропаганду. І пропаганда діє дуже потужно, але
Угу. Пане Артеме, дивіться, ми розуміємо, що фактично там і радіо, і телебачення так чи інакше це будуть оці віджаті, перероблені на так звані ЛНРівські телеканали плюс російські. Але ж, ну, мобілки є фактично у кожного, і це означає, що можна, принаймні, через якісь верифіковані телеграм-канали отримувати картину як з фронту, так і з неокупованої України. Чи це вже стає неможливим? Бо я розумію, що там міняли сім-карти, оператори, але просто хочеться зрозуміти, якщо людина хоче, вона може отримати на окупованій території картину інформаційну дня чи ні?
Давайте так, не розкриваючи всього, якщо людина хоче, вона може це отримати. Зрозуміло, що ворог в рамках контрдиверсійних заходів вживає зараз усіх заходів для того, щоб подавити будь-які, в тому числі і наш сигнал, і контролювати виходи VPN, впроваджуючи тим самим і нові картки, і коли вони намагалися в деяких населених пунктах, які знаходяться подалі від лінії зіткнення, намагалися ввести кабельний інтернет для того, щоб контролювати, хто куди, в які VPN виходить. Але давайте не забувати про те, що у нас люди грамотні, вони не з болот вийшли і знають, як під'єднатись в більшості молодь до тої чи іншої програми для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію.
Я так розумію, що і спілкуватися з родичами, які в Україні, власне, на неокупованих територіях, теж можуть при бажанні, при потребі.
Так, це найважливіше. <clears throat> Ну, якщо
Стало важче, стало дуже, ну я ж кажу, через ті заходи, які вони проводять, стало важче, стало ризикованіше, але люди постійно спілкуються зі своїми родинами і намагаються виходити на зв'язок.
Дякуємо вам. Дякуємо. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.